Так, друзі, в місті Харків у нас у продажу з'являється Mazda CX-50 2024 року. Авто тільки приїхало до нас з Америки. Не глобальні пошкодження після Америки, безпека вся ціла. Двигун у нас 2,5 літри. У нас повний привід та автоматична коробка передач. Ось така шикарна оптика, дуже якісне світло, красивий колір. До речі, у автомобіля є тонування скла, штатні диски, гарна міжсезонна гума. Дуже класно виглядає авто. Яскраве. Дуже класна оптика у автомобіля. Гарний, до речі, об'ємний багажний відсік. Зараз покажу салончик, комплектацію. Салончик у нас текстильний. Темний колір в ідеальному стані. У нас панорамний дах, у нас є люк, безключовий доступ, сліпі зони в дзеркалах, електропакет, акустика Bose преміальна, шкіряне мультикермо. Звісно, у нас спорт режим є, запуск двигуна з кнопки, підігрів сидінь, клімат, мультимедіа з дисплеєм, з камерою заднього огляду, 27 тисяч кілометрів пробігу. Жодних помилок, звісно ж, немає. Зауважень жодних по автомобілю, друзі, немає. Максимально гарний стан. Дане авто вже в продажу. Компанія «Автопарк», місто Харків. Більш детальна інформація та більше авто завжди на нашому сайті Autopark.ua. Звертайтеся.